Вітаю, ви дивитесь програму «В об'єктиві». Я Оксана Гнатишин і говоримо сьогодні про шосту хвилю мобілізації, яка завершується орієнтовно всередині серпня. Маємо невтішні результати. Військова прокуратура, до прикладу, б'є на сполох, мовляв, зривають шосту хвилю мобілізації, є багато проблем. Чому так? Чому при перших хвилях мобілізації Україна, Західна Україна, зокрема Львівська область, Івано-Франківська, Закарпатська давали подавали приклад Україні, як треба боронити свою країну? Чомусь зараз ці області пасуть задніх. На цю тему ми говоримо з Євгеном Гладієм, який є начальником відділу військової прокуратури Західного регіону України. Вітаю, пане Євгене, дякую, що знайшли час до нас завітати.
Дякую вам.
Перше, ви нарахували п'ятнадцять порушень в керунку мобілізації. Про що йдеться, які порушення мають місце?
Ну, це не одноразові випадки порушень. Ми говоримо про п'ятнадцять порушень в діях посадових осіб сільських селищних рад Львівської області. Порушення полягають в тому, що останні перешкоджали законній діяльності Збройних сил, а також інших військових формувань. Ця відповідальність передбачена статтею сто чотирнадцять зі значком прим. Кримінального кодексу України. Безпосередньо до дій посадових осіб в їхніх діях вбачається перешкоджання шляхом неоповіщення громадян, які проживають в межах їхніх територіальних громад. Вбачається в їхній діяльності також і факти видачі довідок про непроживання тих чи інших громадян за місцем його прописки чи реєстрації. Бо є випадки, що сільські ради інформують військові комісаріати про те, що громадяни виїхали за кордон, однак вони продовжують перебувати в межах України.
Тобто ви виявили такі...
Такі ж Такі факти були виявлені. Це факти виявлялися за допомогою військових комісаріатів, які з метою перевірки законності діяльності сільських рад виїжджали на місця і перевіряли, чи дійсно жодного військовозобов'язаного немає в межах тих чи інших територіальних громад. Хочу сказати, що такі були факти і надання повісток особам, які завідомо являються інвалідами або є хворими. Це
Ага, тобто ви не знали, що тих людей не, не призовуть.
не призовуть в зв'язку з мобілізацією, однак їм надавали.
Але, але нібито вони свою роботу зробили, видали.
Да, от таким чином вони показували те, що вони виконують свою роботу.
Як ви думаєте, з чим це пов'язано? Працівники сільських селищних рад е, чи голови Свідомо це робили, тому що вони шкодували тих хлопців, чи вони отримували якусь матеріальну вигоду за те, що не давали повістки особам, які мають служити?
Ну, розумієте, фактично встановити на даний час встановлюється в ході досудового слідства, які все-таки були мотиви в діяльності службових осіб сільських рад. Однак, на мою думку, на даний час можу сказати, що це в першу чергу нехтування вимог закону, небажання їх виконувати, і є голови сільських рад, які протягом шести хвиль мобілізації не виконували свої функції. Однак ну, зараз ми їхню діяльність таку припинили, незаконну діяльність припинили шляхом реєстрації кримінального провадження. Хочу сказати, ну, ще на мою думку, що певні голови готуються до виборів, і тому вони намагаються електорат, да, електорат, який є на, на, в межах їхньої територіальної громади, все-таки бути авторитетом і захищати їх, а не, можливо, там, виконувати завдання рівня держави.
Не впасти в немилість електорату, так? Це варіант, так.
Рівня держави. Я думаю, що це один з мотивів, тому що е, перша, від першої до п'ятої, там, до четвертої хвилі мобілізації питання виборів не стояло, там вони говорили, що будуть перенесені там, чи ще щось, і проблематики, в принципі, і не було у зв'язку з цим. От, ну, на, зараз, на даний час зараз така проблематика виникла.
То можна сказати, що і вибори трішки підірвали е, статистику.
Ну, це мої, це мої е, думки, е, не знаю, тут треба буде в ході досудового розслідування дійсно з'ясовувати, чи мотивувалися сільські ради не виконуючи.
Угу. Розумію. Ну, але це варіант. Як чим аргументують безпосередньо сільські селищні голови таку поведінку, таке, таке невиконання закону?
Ну, е, на даний момент це встановлюється в ході досудового розслідування і е, мотивацію, ну, мотивацію вони не можуть, ну, вони говорять про те, що або не знають, або їх не впускали на територію там, помешкання тих чи інших громадян, але питання е, не тільки в цьому.
Ну, але ви ж знаєте, як вони це, це аргументують.
Якщо не впускають, про такі факти треба повідомляти військовий комісаріат. В свою чергу військовий комісаріат направляє відповідні документи в правоохоронні, а саме в органи внутрішніх справ, які забезпечують е, прибуття, забезпечують саме вручення повістки військово, військовозобов'язаних вже в межах свого помешкання. Тому міліція допомагає в цьому випадку.
Де закінчується межа відповідальності представників сільських селищних рад? На межі видачі сповіщення? Чи вони мають прийти додому, за руку взяти, привезти, заставити підписати цю повістку?
Вони, так, да, вони відповідають згідно закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, на них покладений такий обов'язок. Згідно указу президента України про мобілізацію чотирнадцятого січня, також покладається обов'язок організовувати і забезпечувати оповіщення і прибуття громадян у військові комісаріати. От десь буквально так звучить вимоги законодавства.
Гаразд, найпроблемнішими районами Західної України, які є райони?
Західної України чи Львівської області?
Ну, давайте Львівська область і Західної України, якщо у вас є дані.
Ну, Львівської області, ну, що можу вам сказати, в принципі, ця інформація повною володіє військовий комісаріат, оскільки це вони опрацьовують і в процесі своєї діяльності опрацьовували шість хвиль мобілізації. Враховуючи наше реагування, а саме реєстрацію кримінальних проваджень, можу сказати, що на даний час проблемними і там, де ми відреагували, це є Сокальщина, Сколів, Турківський район, Перемишлянський, також Мостицький та Пустомитівський райони, там ряд сільських
Немає якоїсь певної статистики, що ось в цьому керунку. Тобто з усіх
немає, немає з усіх. Тобто це в цілому проблема Львівської області на даний час.
можна таку провести е, аналітику і там, до прикладу, що в цьому регіоні е, багато людей на заробітках, тому така ситуація. В цьому е, такі речі прослідковуєте?
Ну, ми не прослідковуємо, оскільки, ну, дійсно ми аналітикою не займаємося, реагуємо на порушення закону. Однак в межах Львівської області я можу сказати, що такої статистики немає, і я впевнений, що не від цього залежить. Тому що якби така ситуація була, тоді голова сільської ради, посадові особи доповідають, інформують військовий комісаріат. Але якщо голова сільської ради не прибуває навіть на наради до військового комісара, ну, тоді можна зрозуміти саме відношення голови чи посадових осіб до цієї мобілізації.
Що це означає?
Якщо він не прибуває за вказівкою, хоча зобов'язаний прибути, він не прибуває, тому зрозуміло, який результат.
Це означає якийсь саботаж чи, чи як?
Ну, фактично, в діях окремих, от, в тих осіб, які стосовно сільських рад, яких ми зареєстрували, посадових осіб, фактично вбачається саботаж, а саме невиконання мобілізації.
Це про них говориться, що на Львівщині, зокрема ваша інформація, можуть ув'язнити шістьох сільських голів, голів за зрив мобілізації.
Ну, я про цю інформацію не готовий сказати, здається, це не наша інформація, однак я, ми реагували на факти невиконання, перешкоджання дії, законній діяльності Збройних сил, так і прокуратура області. Можливо, це їхня інформація з приводу шести.
Ага, це може бути прокуратура області, так? Чи за таке передбачається ув'язнення, так?
Так точно. Да, ув'язнення передбачається згідно санкцій від п'яти до п'ятнадцяти років.
Скільки, який термін? Чи мають шанси деякі <laughs> голови потрапити під цю статтю?
Ну, мені важко говорити, оскільки досудове розслідування, зібрання всіх доказів, ну, це трохи інше, і це дійсно в межах Кримінального процесуального кодексу відбувається. Тому зараз аналізувати, то есть, ну, досить недоречним є.
Давайте порівняємо. Ви казали, що при першій хвилі мобілізації все було інакше, так?
Активно працювали і органи місцевого самоврядування, і громадськість більше зголошувалась. Таких, з такими проблемами ви не зіштовхувались, чи були?
Проблеми були в кожній хвилі мобілізації, є свої проблеми. Да? Якщо на початку мобілізації говорили, люди хотіли йти, але не було ні військової форми, не було можливості розмістити військовослужбовців, військовозобов'язаних, які призиваються за мобілізацію. Це були перші хвилі, зараз ці проблеми вирішені. То зараз вже дійшло до тої стадії, коли є проблематика в тому, що посадові особи от тих же сільських рад, підприємств не хочуть виконувати мобілізацію. Підприємства, скоріш за все, керуються тим, що забравши в них автотехніку, вони не зможуть здійснити свою якусь підприємницьку діяльність. Голови сільських рад, можливо, на те, що не буде електорату, і коли йому будуть говорити, ти з нашого села забрав всіх хлопців, да, тобто, ну, десь, можливо, цим вони, вони керуються в своїй діяльності. Тут треба ще розуміти те, що кожна хвиля мобілізації свої завдання ставить. Тоді була кількість, тоді у нас були проблеми щодо призову осіб, які не придатні до військової служби, які в процесі проходження служби десь помирали від хронічних хвороб. Ми реагували шляхом реєстрації провадження, такі провадження також досудового розслідування здійснюється. Зараз вже поставлено задачу перед новою хвилею мобілізації, шостої, саме якісного якості тих осіб, які приходять на військову службу. Від цього дуже багато залежить і виконання завдань військовослужбовців, ну і, в принципі, безпека держави.
Одразу зустрічне запитання, наскільки якісно буде воювати людина, яку за вуха притягнули і змусили, вона, можливо, не хоче, можливо, боїться. Такі не дуже позитивні якості для людини, яка на передовій. Наскільки якісно така людина зможе захищати свою країну і навіть, скажімо так, не підставити в певних питаннях? Людина, яка тут втікала, що вона там буде робити на передовій?
Ви розумієте, що це обов'язок. Кожний з громадян України повинен сприймати, що це обов'язок, і його виконувати, тому що він живе на території цієї держави. Це перше. Можу сказати, що люди бояться тої військової служби, однак, ну, не будучи там ніколи, да, не знаючи, чим займається, ну, військова служба і армія людей змінює. І є випадки, що і великий, досить великий відсоток випадків, що в позитивну сторону, коли є колектив, коли є підрозділ, є е, достойний командир того підрозділу, він навіть особу, яка десь, можливо, в чомусь боїться, він його застосує в тих е, життєвих моментах військової служби, де він буде корисний. Можливо, не
Справді, люди, які побували там, вони змінюються.
однозначно.
Давайте ми повернемось до розмови. Я покажу, як громадськість відповідає на питання, чому, чому в більшості зараз зменшилась кількість людей, які хочуть йти на схід, оборонити свою країну. І повернемось до студії.
Ми не сприймаємо це своєю війною просто. Це не наша війна, в нас тут нема війни. Ми не розуміємо, за що. Там війна е, східних районів, які хочуть приєднатися до Росії, я так вважаю. І в мене є племінник такого, ну, вісімнадцять років йому. І ми не вважаємо, що це наша війна, ми не хочемо, щоб він йшов на цю війну.
Тому що в керівництві нашої держави нема порядку. Люди бачать несправедливість, яка є. Що одне говориться, а зовсім інше робиться насправді. Декламуються гарні речі, а насправді на ділі там нема того всього, що вони розказують. В першу чергу наш президент Порошенко. Скільки він наобіцяв і нічого не зробив.
Я думаю, що нема належного виховання і в школі, і вдома. Трошки тут почало в сторону трошечки входити. Зайнялися своїми проблемами, а забули, що проблема на самом ділі існує. Просто таке враження, що воно десь далеко. Нас це не коснулося. У кого були діти, батьки там, у мене особисто син старший був. Недавно вернувся з зони АТО. Тобто це коснулося тих, хто вже це пережив.
Люди повертаються за то відношення край, ну, негативне, бо як сказати правильно, щоб так не дуже виражатися, розумієте, так не критично, але я бачу, бо я сам е, зустрічаюся, я їжджу по воєнкоматах, я бачу, яка там бюрократія, яка там, я не знаю, коли ми вже наведемо лад в цій державі, коли буде дійсно якесь відношення для людей. Люди, звичайно, боліють за державу і багато би пішло туди служити, якби це дійсно було відношення іншої держави, керівництва нашого. Ну і саме основне – це керівництво самих Збройних сил. Воно, я вважаю, не достатньо кваліфіковане. Люди не на своїх місцях, я вважаю. Заробітня плата сама військових недостатня. Я вважаю, людині треба дати, потім вимагати. А коли цього немає, ви самі розумієте. З півпавки працювати ми не будемо. І служити. Державу треба захищати, це я би я був молодший на рік, два або там на п'ять хоча б, я б сам пішов і взяв би цю зброю, бо державу треба захищати. Хто, крім нас, це зробить? Якщо ми самі не зробимо. Але це, ви розумієте, от е, наші хлопці з Західної України, Центральної України, так, ну, в якійсь мірі Схід, так, вони пішли туди захищають, а оці приїжджали сюди зі Сходу, свою хату не хочуть захищати. Повинен кожен громадянин бути свідомо, що йому треба йти туди, але що якщо він прийде, не дай Бог, що з ним щось сталося, що його держава і його сім'я буде забезпечена, або хоча нормально його сприймуть.
Там десь, де він піде, якусь довідку взяти і це. Я, я чесно кажу, ходжу в воєнкомат, заходив, один, не хочу говорити конкретно який. Я заходжу, один кабінет треба, вони тебе по комп'ютеру дивляться, другий кабінеті комісар підписує, третьому його заступник ставить штамп. Щоб якусь довідку підписати, три кабінети треба обійти. Ну це ж, а людина, яка втратила ногу, руку або ще щось, ви розумієте, це не є відношення. Якось треба наближатися нашому керівництву до людей. І
Ми багато говоримо про органи місцевого самоврядування, що вони не виконують, зокрема сільські голови не виконують своїх зобов'язань. Як справа з підприємствами? Як керівник підприємства має, де його межа відповідальності за зрив мобілізації?
Ну, межа відповідальності його полягає, в принципі, обов'язки покладаються на підприємства, на посадових осіб, такі самі, як на голів сільських рад, посадових осіб сільських рад. Фактично на підприємствах факти мають місце, коли не допускають представників військового комісаріату на підприємство, або надаються розпорядження, повістки надаються, які е, керівники підприємств повинні роздати, вручити е, кожному з працівників, які, які там зазначений в повістці. Однак він цього не робить, не допускає, саботує саме вручення цих повісток. Ну і от в цьому і полягає порушення, і тоді ми реагуємо на такі порушення.
Розумію. Дивіться, ще наступне порушення. Чи ви реагуєте на такі речі, чи ви моніторите, зокрема в мережі інтернет, коли з'являються е, групи антивійна чи подібні, які заохочують громадськість саботувати е, мобілізацію? Як на них реагувати і чи ви в цьому керунку працюєте?
Е, Ні, це, на жаль, ми в цьому не працюємо. Це категорія, це категорія справ.
Хто, хто нас працює в тому керунку?
Ну, це за інформаційну безпеку відповідає Служба безпеки України. Я думаю, що питання буде доречне їм задати.
Гаразд, яка ситуація з хабарництвом, коли безпосередньо вже у військовому комісаріаті, це не дослідження наших журналістів, це усім відомий факт, кожен може сказати, там, що для того, щоб відкупитися, можна там заплатити п'ять тисяч гривень, точніше не відкупитись, а відтермінувати, відтермінувати повістку. Як в цьому керунку?
Щодо хабарництва, ну, в цьому напрямку працює як взаємодія органів внутрішніх справ, Служби безпеки і прокуратури. Фактично на даний час слідчими військової прокуратури розслідується низка кримінальних правопорушень, кримінальних проваджень стосовно посадових осіб військових комісаріатів. Це не завжди військовий комісаріат, комісар є, працівники також не гребують таким, такою можливістю підзаробити. Ну, деталі, на жаль,
Які покарання, які покарання їх чекають?
позбавлення волі. Однозначно альтернативи в тому немає. В тих, тих, Статей Кримінального кодексу, позбавлення волі.
Ну, так, зі всього, з усього, зі всіх даних випливає, що план шостої мобілізації ми виконали орієнтовно на п'ятдесят відсотків. Що це означає? Що частина хлопців, які там на Сході, змушена буде залишитись, допоки тут зголосяться ті, хто наразі ухиляється. Так має виглядати картина?
Ні, я думаю, що такого не буде допущено. Порушення прав їхніх на звільнення цього не буде однозначно, оскільки це ж не обов'язково, якщо в нас десь не виконали план, є інші області, які замінять їх, тих же військовослужбовців нашої області, і вони і повернуться в Львівську область. Вони. Звільнені будуть однозначно відповідно до указу президента України у визначений строк законодавством. Проблем не буде і порушень з їхніх прав в цьому питанні не буде. Тобто є області, які виконують на, на сто, на сто
Які зараз області вам відомо виконують на сто з копійками відсотків план?
Хмельницька область на даний час.
Чому Західна Україна так, точніше Івано-Франківська, Львівська область, чому зараз пасе задніх, коли раніше ми показували приклад? Це питання, з чого я починала.
Ну, теж повинно, повинні розуміти, не може бути стабільно весь період. Да? Протягом року призивається особа. Ну, є десь межа, межа кількості тих військовозобов'язаних, якості.
Тобто тут неможливо вбачати, тут не треба вбачати якийсь внутрішній саботаж Західної України, певних областей.
І ні, ні, однозначно немає.
Це, це норм.
Це просто це нормальні, нормальна ситуація, коли від кількості ми переходимо до якості, і ну, це, це краще. Це краще, можливо, можливо, менше, зато якісніше. Я думаю, що вони, такі особи виконують краще свій військовий обов'язок.
Як ви думаєте, з якою цифрою завершиться шоста хвиля мобілізації е, і коли вона точно завершиться? Тому що так орієнтовне число середина вісімнадцяте серпня є число, є е, так дата, але вона, можливо, коригуватись може, наскільки я розумію.
Ну, щодо виконання, тут важко говорити, оскільки дійсно цією інформацією володіє військовий комісаріат, ну, в достатній мірі, і враховуючи те, що вона не завершена, тобто говорити про якісь прогнози теж досить рано. Коли вона завершиться, попередньо, да, ми озвучили, що це буде середина серпня, однак Міністерство оборони, враховуючи виконання з цієї хвилі мобілізації по Україні, буде приймати рішення щодо її продовження, а можливо її завершення.
Дякую вам за інформацію. Будемо сподіватися, що не треба буде наших свідомих громадян тягнути за вуха, а, а люди розумітимуть, що свою країну треба захищати, так?
Так точно.
Дякую за участь у програмі. Ми повернемось через декілька хвилин.
Дякую вам.
У нас ще гості в студії, ще тема для розмови.